Так, Мухаммед Алі провів у професійному боксі 61 поєдинок, тоді як у Усика їх лише 24. Здавалось би, різниця колосальна. Проте, якщо заглянути глибше і уважно подивитися на аматорську кар'єру, то цифри починають грати зовсім по-іншому. В українця понад 100 аматорських боїв, тоді як у американця було 75. І це ще не все. В Алі у професійному боксі є 5 поразок, тоді як Усик на сьогодні йде з ідеальним рекордом, не знаючи гіркоти поразки. Тож як би там не було, не мені судити, але стає очевидним, що Алі аж ніяк не рівня сучасному українцю. І якщо ще й звернути увагу на рівень підготовки сучасних професіоналів та порівняти його з тим, як тренувалися і виступали боксери епохи Алі, картина вимальовується ще більш однозначна. Нічого у цьому світі не стоїть на місці, і бокс також не є винятком. Цей вид спорту за десятиліття зробив колосальний стрибок вперед. Достатньо кинути оком на бої колишніх чемпіонів Джо Фрейзера або Джорджа Формана. І стає неважко уявити, що навіть міцний середняк сучасності, такий як Дерек Чісора, у свої кращі роки мав би всі шанси переїхати тих легендарних чемпіонів. І це вже не фантастика, а холодна правда, яку так не хочуть визнавати старі романтики боксу.